Очікуємо зараз е, законопроект від е, Кабінету міністрів, від Міністерства фінансів. Це імплементація директиви ДАК сім е, Європейського Союзу, яка передбачає особливості оподаткування електронних платформ. Вони повинні передавати інформацію про продажі своїй державній податковій службі, там є, є цілий ряд механізмів. Міністерство фінансів вже опублікувало перший варіант цього законопроекту у себе на сайті. Знаю, що вони його доопрацьовують, і не знаю, якою буде кінцева редакція. Я думаю, що да, вона буде стосуватися і онлайн-платформ, які реалізують послуги, ну, наприклад, таксі чи Глово, там, послуги з доставки, так і тих, які реалізують товари. Те, що я можу сказати вам напевно, це те, що наш комітет не пропустить, скажімо, можливість оподатковувати особисті речі, яка, які людина, ну, в час від часу хоче продати через інтернет. І ми передбачимо, точно передбачимо неоподаткований мінімум, тим більше, що такий неоподаткований мінімум також є і в директиві. Тому це, це, це я вас можу запевнити. Але з іншого боку, якщо ти ведеш бізнес без державної реєстрації, завозиш товар гуртом з-за кордону, <laughs> та ще й не сплачуючи, до речі, під сто п'ятдесят доларів пільгу, не сплачуєш П Д В при ввезенні, і реалізуєш цей товар через O L X чи через Prom точка U A чи через щось інше, так, ти будеш змушений сплачувати податок. І це правильно.